Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Це відео, ймовірно, було відзняте одеськими морпіхами 35-ї окремої бригади Михайла Остроградського на межі Донецької та Запорізької областей. Українські військові здіймають прапор в селі Сторожове, яке знаходилося в російській окупації з березня 2022 року.
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Зі слів українського морпіха, під час штурму села було ліквідовано близько 50 російських військових. Ще четверо були взяті в полон.
Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули. Там зараз лежить, походу, член екіпажу цього Уралу. Я не знаю, але він вже не може нам також цього сказати. Вони потікали.
Слава Україні!
А ці кадри, ймовірно, відзняли військові 68-ї окремої бригади Олекси Довбуша у селі Благодатне. Цей населений пункт недалеко від Сторожового і також з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знаходилося під окупацією.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Неподалік Великої Новосілки українські військові ще 10 червня змогли звільнити ще одне село – Нескучне. Ось кадри, які, ймовірно, на фоні цього села записали бійці 129-ї бригади ЗСУ.
10 червня 7-й окремий батальйон «Удар Рей» 129-ї бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін!
Також серед успішно звільнених ЗСУ сіл називають Макарівку та Новодарівку Запорізької області. Фото з останньої нині вранці виклали у соцмережі бійці Запорізької окремої бригади ТРО. За інформацією заступниці міністра оборони Ганни Маляр, ЗСУ просунулися на 250 метрів і на Бахмутському напрямку біля Берхівського водосховища.
Не кучкуємося! Пошли!
Російське Міноборони про відступ із одразу кількох сіл не повідомляло. Там твердять, що відбили всі атаки ЗСУ. Звільнення населених пунктів українською армією в своєму звіті підтверджують і в Американському інституті вивчення війни. За даними аналітиків, 10-11 червня українські військові звільнили 4 села на південь від Великої Новосілки на Донеччині. Сергій Стеценко, Радіо Свобода.